Взагалі, от про ситуацію на Херсонщині я пропоную долучити нашого гостя. Це Віталій Богданов. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Це депутат Херсонської міської ради. Пане Віталію, вітаю. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію зараз на Херсонщині.
Ну, я трохи рефлексую, я чув розмову в студії, і ви наче побували у мене на подвір'ї, бо сьогодні зранку тут була величезна делегація ООН. Це п'ять е, брендованих джипів, таких от білого кольору з трьома літерами, поважні люди, але вони були десь з хвилини дві-три, тому що почався обстріл. І я думаю, що сьогодні ви почуєте вже до, досить іншу тональність, тому що я чув вже, коли вони давали інтерв'ю на іншій локації, то вони були трошки перелякані. Бо вони, по-перше,
Тобто
Вже не стурбовані.
побачили воду серед... Так, <laughs> геть
вони
Не
стурбовані будуть, ну і
висловлять переляк.
занепокоєні.
налякані.
А що саме, що саме вони встигли зробити до обстрілу?
Налякані, налякані.
І як думаєте, чому зміниться тональність у них? Що вони таке зрозуміли нарешті?
Вони припаркувались і вийшли. Я зустрів їх, вони були супроводжуючим, це заступник керівника адміністрації, він мене знає. І я сказав, що ти сюди їх привіз? Вези їх в Олешки. Вони потрібні дуже в Олешках, так як і Червоний Хрест, я з вами погоджуюсь. Це дві такі організації, до яких дуже багато питань саме у херсонців. Ну, він відшуткувався, але десь приблизно за дві хвилини почався обстріл з тієї сторони, а в нас це відбувається секундами. Ми чуємо вихід, і за декілька секунд прихід. І прихід такий, що вони дуже заспішили додому.
Пане Віталію, а ви казали, що ви чули, як вони давали інтерв'ю іноземним ЗМІ, якщо я не помиляюся. Що казали, що говорили?
Так. Так, а зараз тут вийди до городу в тапках, і тут і Альгемайни, і Р Т Л, і що хочеш. Плюси вчора рятували кошенят. У нас зараз такі локації серед вулиць, тому що вулиці затоплені в районі Корабельному, я в цьому районі жию. А вони потім перемістились більше до центра, там більш безпечніше, їм здалось так, вже каски поодівали, бронежилети, то вже давали інтерв'ю.
Пане Віталію,
Так.
а які от зараз взагалі є заходи з допомоги людям? Як допомагають?
Ну, заходів завжди дуже багато. Це потік гуманітарної допомоги різної, дуже різної. Я на, на це, про це навіть не треба там гаяти час. Але мова про інше, мова про позицію цієї, цієї організації. І коли вони сьогодні побачили, я повністю розділяю ті думки, що у вас лунали в студії. Трошки, трошечки можу від себе додати, про що не казали ви, про те, що у нас були на пірсі, скажімо, добрива.
Усілякі добрива, вони були насипом, вони зараз всі в воді.
Це жах.
Дуже багато хімії туди, тоді, туди попало, потрапило. І тому е, такі організації, як ООН, після того, що сталося, що тут ці чорти зробили, ну, це з занепокоєнням вже не, ну, це, це недостатньо.
Пане Віталію, а от вам, як представнику місцевої влади, як ви бачите, мали б діяти міжнародні організації, і чи не виникає безпосередньо у вас персонально відчуття того, що представники цих організацій саботують цю ситуацію?
Ну, ви знаєте, треба підходити персонально, тому що, скажімо, я декого з них знаю особисто, і вони бувають досить часто. А сьогодні була досить велич, велика, я сказав, до двадцяти осіб, я, це велика делегація. Тому, я думаю, вони сьогодні відвезуть з собою до організації, вже досить дру-, зовсім другий настрій в них буде. А що казати про реакцію, ви знаєте, я от особисте враження вам до студії передам, це очі людей. Людина, ну, як приклад, біля мене, яка вже четверту добу спостерігає за своїм будинком, який по кришу в воді, а будинок, до речі, дуже старий, тисяча вісімсот тридцятого року, з камню зроблений, і він розповідає, що у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, це Володимир Сергійович Грек його прізвище, що е, було, був такий же, така ж вода висока, затоплений його дім, і потім, це що його, його батько, вони народилися, вони жили, все.
Ого.
Він живе надією, що цей дім вистоїть. І він просто сидить і спостерігає. Але в очах, ви знаєте, це не просто сум і розпач, це така біль, він нічого не каже. Але ми, ми всі бачимо, що він, він таку надію має. І я про, про що хочу сказати, про те, що так само ви казали, що без, безполезна організація з, з звірями. А реакції я виклав маленьке, звичайне відео порятунку е, собачки. Так тридцять сім країн відреагувало е, з, з підтримкою, яка має, що, що вам, чим вам допомогти.
Угу.
Це простий допис в соцмережі. Тому, тому це теж,
Пане Віталію, зараз, зараз на хвилинку перервемося на дії терористів, які вони чинять зараз. У, по Україні шириться повітряна тривога, в Київській області і в Києві поки немає, але в низці областей зараз повітряна тривога, тож прямуйте до укриттів і не нехтуйте своєю безпекою. Так, і повернемося до, до нашої теми. Зараз скористаємося ефіром. Скажіть, пане Віталію, яку взагалі допомогу зараз потребують люди на Херсонщині? Що, можливо, от не довозять?
Ну, є такі організаційні моменти, знаєте, приїхала допомога тим, потопельники називаються, ті домівки, які затопили. А кому ж ви будете допомагати, якщо їх там нема на місці? Розумієте?
А поясніть, будь ласка, що це мається на увазі? Як це кому допомагати, якщо їх там нема?
Ну, ну дивіться, ну, дивіться, місто затоплено знизу. І ті райони, які затопили, люди ж не сидять в воді, не чекають. Вони домівки покинули.
Ну, звичайно.
Іноді без документів, до речі. А потім ті, хто привезли допомогу, кажуть, це допомога для тих, хто, якого, у кого дома ці потоплені. Як їх відрізнити? Як їх знайти?
Ну, тобто, мають же ж бути якісь списки там людей евакуйованих чи, чи ні? Вони є на даний момент?
Списки. Ну, да, списки. А якщо вони евакуйовані Хмельницький або Миколаїв.
Ну, да, зрозуміло.
Ну, така, такі технічні питання, це, це є, це є. На жаль, це є проблема.
Пане Віталію, вистачає, вистачає людям води питної, чистої? Це перше питання. І друге питання, що відомо про лівобережну Херсонщину? Яка ситуація зараз в Олешках, в Голій Пристані? Чи, можливо, ООН з Червоним Хрестом таки відреагують на те, що там відбувається, і поїдуть туди? Щось, може, відомо?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день вони не поїдуть, бо вони, як сказав, як вони коментували, ми заїхали не з тої сторони.
Угу.
Угу.
Зрозуміло.
Якщо ви чули інтерв'ю главного російського чорта Путіна, то він казав, що якщо вони заїдуть з правильної сторони, вони заїхали з неправильної сторони, на його думку. Це по-перше. По-друге, ну, звісно, я знаю, я навіть знаю прізвище, і тут треба дуже обережно. Ви роз, роз, розповідали в студії про операцію з порятунку. Я знаю поіменно, і позивні, і прізвище, і це дуже небезпечно для військових, тому я зараз не можу це розповідати. А по Олешках сьогодні, сьогодні трохи відступила вода, і як і в Херсоні.
Пане Віталію,
Але ще зарано казати про стабільність, тому що, ну, ми, по-перше, чекаємо, у вас вже пішов дощ, а ми чекаємо два дні з градом, йдуть дощі до нас.
Ой-ой-ой.
Пане Віталію, от зараз останнє питання, якщо коротко, знову ж таки, може ви звернетеся до наших глядачів і скажете, що зараз потребують люди на місцях, до чого треба долучатися, яка допомога необхідна, чим би ми могли б допомогти вам?
І куди можливо передавати саме?
Так, так.
Дивіться, ну, в, в, в кожній справі важна, повинна бути організація. Тому на сьогодні працюють адміністрації, я не думаю, що треба їх там підміняти чи щось там їх втручатися в їх роботу. Я скажу з свого особистого досвіду, що я бачу, що людям, я, я вважаю, що це всім українцям, треба надія зараз, що дуже скоро ситуація зміниться. Тому що ви питали про воду, саме на цей, на цей час з водою все добре. Я вчора спілкувався з директором водоканалу, і я розумію, що зараз питання основне не в воді, а в водовідведенні, тому що підтоплені саме ці станції.
І там дуже, ну там мова йде про тридцять-двадцять сантиметрів критичних. Поки що все витримало. От, ось зараз, ну це чисто технічні питання. Я думаю, що до людей саме головне на зараз і до херсонців, тому що, ну подивіться, приблизно вісім-дев'ять місяців окупація, потім вже під обстрілами скільки часу, і кожен день вже гинуть люди. У той день, коли був президент, сума виросла, вісімнадцять поранених, із них двоє вже загинули в лікарні від травм, нанесених цим обстрілом. І це кожного дня відбувається. Сьогодні дуже відомий волонтер попав під обстріл. Я, до речі, ще не знаю, як його стан, відвезли в лікарню. Той, що більше всіх з, е, рятував людей, і зараз в лікарні. Це відбувається кожного дня. Ці чорти б'ють кожного дня по нас ствольну артилерію. Зараз ми з вами спілкуємося, я чую позаду себе приходи.
Будьте обережні зараз, напевно, прямуйте в укриття, так, піклуйтеся про, про вашу безпеку, про ваше, ваше життя. Дякую, що були з нами. Нагадаю глядачам, що з нами був Віталій Богданов, депутат Херсонської міської ради. Розповідав нам про ситуацію в Херсонщині, на Херсонщині, де після російського теракту потерпають люди, тварини і екологія України.